Доброго дня, любі малята! Дійсно, птахи відіграють дуже велику роль в житті людини. Давайте ще раз пригадаємо, що не можна робити, щоб не нанести шкоду птахам. Не чіпай пташенят та яєчка у гнізді. Ти можеш нанести цими діями шкоду. Не забирай додому з лісу тварин та пташок. Вони можуть загинути у неволі. Не стріляй з рогатки у птахів. Птахи наші друзі. Не галасуй у лісі, ти можеш налякати птахів. Не залишай багаття після себе. Може виникнути пожежа, яка буде загрозою життю тварин, комах та птахів. Є багато птахів, яких потрібно берегти, і вони занесені в Червону книгу України. Яких птахів ми бачимо? Чапля, лелека, лебідь, журавель, сова та дятел. Деякі різновиди цих птахів на межі вимирання. Вони потребують допомоги, адже ці птахи – окраса для людського ока. А зараз давайте пограємо в гру «Екологічні знаки». Пропоную співвідносити поведінку в лісі та екологічний знак. Не можна залишати після себе сміття, а екологічний знак сигналізує: не сміти. Об пляшанку можуть поранитись і тварина, і людина, і пташка, а різні побутові рештки забруднюють землю, заважають рости рослинам. Не можна рвати квіти, можна тільки ними милуватися, а екологічний знак закликає: не рви квіти. Це може призвести до того, що чимало квітів зникає взагалі. Не руйнуй мурашники. І про це нам сигналізує екологічний знак. Мурашки розпушують землю та знищують шкідників рослин. Не можна порушувати тишу в лісі, а екологічний знак нас попереджає: не галасуй. Голосна музика та крик можуть налякати тварин, комах та пташок, які живуть у лісі. Ну що ж, сподіваюсь, ви запам'ятали екологічні знаки в лісі та будете дотримуватись цих правил поводження в лісі. До зустрічі, любі малята!